Усім привіт! Сьогодні приготую дуже смачний салат з копченою скумбрією. Чудова альтернатива всім відомій мімозі і навіть оселедцю під шубою. Смачно, просто і доступно. І для такого рецепту мені потрібно картопля, маринований огірок, цибуля, яйця, копчена скумбрія, зелень, майонез, гірчиця та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто. У мене є ось така от красива скумбрія холодного копчення. Рибу нам потрібно зачистити від шкурки та від кісточок. Можете нарізати на шматочки і тоді вже як вам зручно очищати. Робиться направду дуже швидко. Якщо рибка десь порвалася, не переживайте, адже ми все одно будемо нарізати її на шматочки. Очищену рибку від шкірки та кісточок будемо нарізати на невеличкі квадратики. Тимчасово перекладаю окрему посудину, в якій буду вимішувати всі компоненти. До речі, такий салат теж можна формувати шарами. Но, як на мене, коли відразу все перемішати, то він смакує краще. Після скумбрії також невеличким квадратиком буду нарізати картоплю, яку заздалегідь відварив в мундирах. Величину кубику обирайте самостійно, як вам подобається. Нарізану картоплю відправляю до скумбрії. Для чого дрібно наріжу мариновані огірки, теж невеличким квадратиком. В даному салаті можна використовувати і квашені огірки, проте з маринованим виходить смачніше. Нарізані огірки теж відправляємо до усіх компонентів. Ідентично нарізаємо яйця, які я відварив вкруту, і теж відправляємо в наш салат. Тепер наріжу половинку синьої цибулі. Цибулю теж нарізаю невеличким кубиком. До речі, можна використовувати і білу салатну цибулю, і зелену. Якщо в салаті використовуєте звичайну ріпчасту, то її варто підмаринувати. Нарізану цибулю теж відправляю до усіх компонентів. Тепер нарізаю невеличкий пучок зелені. В мене свіжа петрушка. Ви обирайте зелень по своєму смаку. За смаком приправлю сіллю та свіжомеленим перцем. І тепер заправка. Гірчиця та майонез. Перемішую до однорідності і заправляю наш салат. Залишається перемішати заправку з усіма компонентами. Залишається салат прикрасити вашою улюбленою зеленню. І можете сміло подавати як порційно, так і в загальному блюді, в якому замішували сам салат.
Получається просто, получається доволі красиво і дуже-дуже апетитно. Такий салат просто неймовірний. Особливо, якщо його подавати із свіжою грінкою, получається дуже-дуже смачно. Доволі текстурно за рахунок маринованого огірка, в ту же чергу з картоплею в мундирах і яйцями дуже-дуже ніжно і пікантно за рахунок підкопченої скумбрії. Просто супер! Я не можу відірватися. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх близьких або ж гостей, адже такий салат сміло можна подавати на святковий стіл. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!